Дякую, Олеже Миколайовичу, за можливість розпочати сьогоднішню дискусію. Направду, тематика, яку я хочу сьогодні запропонувати до обговорення, вона завжди була актуальна, але вона особливо загострилася впродовж останніх кількох років. Відповідно, з одного боку, ми маємо фінансовий ринок, який зростає надзвичайно динамічно, і в контексті тих цифрових тенденцій, які є на даний момент, з'являється велика кількість нових можливостей, з'являється велика кількість нових інструментів, які дають можливість вирішувати ті проблеми, які традиційно вирішували користувачі, набагато простіше, швидше, дешевше. З іншого боку, ми розуміємо, що розвиток, він йде паралельно як в контексті тої користі, яку приносять ці фінансові інструменти, так і в контексті тих ризиків, які, власне, з цими фінансовими інструментами пов'язані. Паралельно з цим, за статистикою Організації Об'єднаних Націй, в світі щорічно від 2 до 5% глобального ВВП – це кошти кримінального походження, які легалізовуються через фінансовий сектор. Це насправді доволі величезна сума. І особливо у світлі тих моментів, що зараз поряд з звичайним відмиванням грошей, з легалізацією кримінальних капіталів, ми дедалі частіше говоримо про другий його аспект, а саме про фінансування тероризму, це є надзвичайною загрозою. І в міру того, як розвиваються ці тренди в цифровізації фінансів, до речі, можемо наступний слайд включити, щоб було так відображено, про що я веду мову. В контексті цих трендів стає зрозуміло, що ті структури, так, ті злочинні структури, які допомагають легалізовувати кримінальні доходи, ну а оскільки попит на це є, то зрозуміло є і пропозиція, і значним чином цей процес розвивається, вони також активно оцифровуються. І вони навіть освоюють оці методи цифрових фінансів швидше, аніж офіційна система регулятивна встигає на ці моменти реагувати. Ну, до речі кажучи, так, Національний банк як регулятор ринку, під яким переважна більшість фінансових посередників сьогодні в Україні працює, він досить активно на ті моменти реагує. І наступний слайд, будь ласка, пане Андрію. От кілька цифр буквально за останні 3 місяці. Це є дані про заходи впливу Національного банку на банківські установи, які були штрафи, які були накладені. Можете побачити, що суми штрафів бувають доволі значними, там 10 мільйонів, 135 мільйонів, 15 мільйонів. І якщо подивитися на причину, це лише деякі з них, це далеко не всі, статистика є доступна і можна подивитися на сайті Нацбанку. Тобто це лише деякі з них, але якщо звернути увагу, чому так накладаються такі штрафи, тобто належна перевірка клієнтів, застосування ризикоорієнтованого підходу і так далі.
ризик ділових клієнтів з високоризикованими клієнтами тощо. Тобто, здебільшого, питання стосується того, що банки і інші фінансові установи недостатньо приділяють увагу вивченню клієнтів тих операцій, які вони здійснюють. В контексті того, що зараз ми маємо низку інструментів нових і тому недостатньо вивчених, недостатньо зрозумілих як для фінансового сектору, так і для регуляторів, виникає низка нових ризиків. Наступний слайд. Зрозуміло, що цифровізація і ті інструменти, які вона створює, має свої позитивні ефекти, має свої переваги. Так? В контексті переваг, в першу чергу, можна говорити, що цифрові транзакції, вони є відстежуваними. Вони залишають цифровий слід, так, і переважна більшість цих критичних зауважень, які стосуються цифрових валют, що вони анонімні. Ні, насправді переважна більшість їх є доволі прозорими, деякі з них мають ознаки анонімності. Але якщо ми говоримо про технологію блокчейну, на якій базується значна частина тих же цифрових інструментів, це є надзвичайно прозора технологія, яка дає можливість відстежити кожен рух грошей і унеможливлює якісь зміни заднім числом. Крім того, можна говорити про низку нових технологічних рішень, які безсумнівно стають основою для появи нових фінансових інструментів. І можна говорити про нові регуляторні вимоги, якщо вони застосовуються вчасно і застосовуються адекватно. Але зрозуміло, що тут можна говорити і про недоліки, так? Анонімність, про яку я вже згадував, глобальність, яка, по суті, не дає можливості регулювати цей процес в межах окремо взятої країни. Тобто регулювання в різних країнах відрізняється, і це створює такі регуляторні гепи, так, можливість структурам, які хочуть здійснити якусь операцію, здійснювати її в тих юрисдикціях, де до цього немає належної уваги з боку регулятора, ну і швидкість в тому числі. І, власне, виходячи з цих переваг і недоліків, можна говорити про основні виклики, які з'являються в контексті появи цифрових інструментів. Це, власне, якраз виклики, пов'язані з появою новітніх технологій і реакцією на ці технології. Це поширення віртуальних валют, це шифрування і анонімність окремих інструментів, які дають можливість, ну, точніше, не дають можливості прив'язати певну операцію до особи, яка її здійснює. Це децентралізовані біржі і Darknet, це низка транскордонних транзакцій. Відповідно, можемо далі по презентації. Відповідно, якщо говорити про ті інструменти, які в сучасних умовах дають можливості для легалізації кримінальних доходів, то безсумнівно тут варто виділити віртуальні валюти, варто виділити системи онлайн-платежів і варто виділити платформи електронної торгівлі.
Спектр технологій є доволі широким. На слайді тут представлені лише деякі з них, і, безсумнівно, його можна розширювати далі. Власне, цими дослідженнями ми і займаємося. Тобто, якщо говорити про технології в контексті використання віртуальних валют, то тут має місце змішування чи міксинг так званий, коли потоки грошові змішуються в цілях того, щоб віддалити гроші від джерела їх походження. Це децентралізовані біржі, які не підлягають ніякому регулюванню і дають можливості здійснювати P2P операції. Це даркнет ринки, це безпосередньо P2P платіжні платформи, це цифрові гаманці, які забезпечують певний рівень анонімності. Відповідно, ці технології, ну, вони умовно поділені стосовно зв'язку з інструментами, безперечно, вони можуть застосовуватися в різних комбінаціях. Крім того, то ще один акцент, який тут хотів би наголосити, в плані застосування цифрових інструментів, дуже часто проявляються ризики здійснення шахрайських операцій. І в тому контексті захист прав користувачів на сьогодні – це одна з таких найбільш болючих тем з огляду на відсутність належного регулювання, з огляду на відсутність підходів, які дозволяють забезпечувати цей захист. Можна далі. Ми от задалися питанням виявити, наскільки рівень розвитку фінансових технологій і технологій взагалі пов'язаний з ризиками відмивання грошей. Є таких два показники, на які я хочу звернути увагу. Перший з них – це Базельський індекс протидії відмиванню грошей, чи Basel AML індекс. Відповідно, він показує, наскільки економіка країни є ризикованою з точки зору відмивання грошей. От тут можете побачити статистику з 20 по 24 рік, який показує місце України в цьому, за цим індексом і значення індексу. Ну, місце – це не надто інформативна статистика, тому що чисельність країн там щороку змінюється. Ми стабільно десь всередині списку з певною тенденцією до покращення, починаючи з 2020 року. А от значення, воно мало позитивну динаміку з 2020 до 2023 року, коли було введено низку серйозних регулятивних обмежень щодо питання використання цифрових інструментів, але, як бачите, в 2024 році значення індексу зросло. Ну, тут зроблю ремарку, так, що чим нижчий індекс, тим краща ситуація, щоб було зрозуміло. Тобто індекс варіює в діапазоні від 0 до 10, тобто чим ближче до нуля, тим ситуація з ризиками краща, відповідно, чим вищий, тим вона є гірша. І, відповідно, бачимо, що з 23 по 24 ситуація в Україні трошки погіршилася. Ну, але це є вимірник, на який ми можемо орієнтуватися. Так? І наступний слайд.
Постало питання, як оцінити рівень інноваційності. Є багато показників, які ці питання висвітлюють. Ну, найкраще з них підходить глобальний індекс інновацій, чи Global Innovation Index. І, власне, тут на слайді можете побачити, ми порівняли динаміку цього індексу інновацій, GEE, він тут позначений, індексу протидії відмивання грошей, AMLI, для України, Польщі, Угорщини, Грузії, двох сусідніх країн і Грузії. Ну, чому обрана Грузія? Там в певний період часу доволі ефективні кроки були здійснені саме в контексті протидії відмиванню грошей. Це ще 2010 роки, і система там працює доволі ефективно, що можна бачити навіть по значенню індексу. Він є вищим, аніж в Україні. Тобто, з точки зору оцінки, власне, грузинський досвід оцінюється як більш позитивний. Натомість, скажімо, по інноваціях, так, коефіцієнти Грузії будуть нижчі від України. Ну і, власне, можна наступний слайд. Якщо прослідкувати кореляцію між індексом AMLI і GII, то можемо побачити таку картину, з якої можна низку цікавих висновків зробити. Тобто в грузинському варіанті кореляції між цими показниками фактично немає. 0,05 коефіцієнт кореляції. Натомість у Угорщині, в Польщі бачимо слабку позитивну кореляцію. А у випадку України бачимо негативну кореляцію. Тобто наш досвід в тому контексті відрізняється від Польщі, Угорщини, які є країнами Євросоюзу. Ну і, власне, на що це наштовхує? Будь ласка, наступний слайд. Ну, в першу чергу, так, варто зазначити, що залежність ризику відмивання грошей, фінансування тероризму від рівня розвитку фінансових інновацій є, але вона є доволі опосередкованою. Тобто тут не можна говорити, що це якийсь доволі сильний зв'язок. По-друге, характер залежності в Україні і країнах Євросоюзу є різний, що, в принципі, не дивно з огляду на обставини, так. І по-третє, те, що реагування Євросоюзу на потенційні ризики є оперативнішим. Чому, власне, ми бачимо позитивну кореляцію розвитку технологій і зниження ризиків відмивання грошей. Що з цим всім робити і, відповідно, які рекомендації можна винести на обговорення? Ну, в першу чергу, це усунення регуляторних гепів, так, і збалансоване регулювання. Тобто, я не кажу більше регулювання, я кажу про ефективніше регулювання, тобто ціллю такого регулювання має бути сприяти, мінімізувати ризики, але не нашкодити, не стримати розвиток. В тому контексті, ну, тут одну річ згадаю, так, закон про віртуальні активи, який Верховною Радою прийнятий, до сих пір не введений в дію з огляду на необхідність узгодження з податковим кодексом. Якщо, відповідно, статус віртуальних активів офіційно в країні не визначений, то як протидіяти відмиванню грошей з інструментом, який не має офіційного юридичного статусу?
Другий момент – це підвищення ефективності застосування ризикоорієнтованого підходу. Актуальність цього моменту, знову ж таки, пригадаєте слайд, де я показував статистику, переважна більшість штрафних санкцій саме за порушення умов ризикоорієнтованого підходу. Ну і третій момент – це застосування інноваційних технологій у сфері RegTech, Regulation Technologies, відповідно тих, які застосовуються в практиці протидії відмивання грошей, фінансування тероризму. Тобто мова йде про евристичний аналіз, мова йде про блокчейн-аналітику тощо. Тобто, якщо ми хочемо виявляти операції, які пов'язані з легалізацією кримінальних капіталів за допомогою цифрових інструментів, ми мусимо знайти механізми, як прив'язати ті транзакції до людини, яка їх здійснює. І тут може бути два варіанти. Або ми починаємо від транзакції, прив'язуємо їх до людини, або ми починаємо з людини і прив'язуємо до неї ті транзакції, які здійснюються. Це такі, принаймні, перспективні напрями розвитку, які я бачу на даний момент, і радий буду почути ваші запитання і ваші думки з цього приводу. Дякую.